Логічне, скажімо так, продовження нашого минулорічного перезапуску серії LR ZEITGARD. Так, як ви знаєте, ми оновили нашу серію, ми запустили суперкласний девайс zeitgard Pro, який дбає про вашу шкіру, очищає її, доглядає, здійснює антивікові процедури і навіть доглядає за шкірою тіла. Тому, звісно, логічним продовженням є розширення серії для догляду за шкірою обличчя і тим самим розширення нашої цільової аудиторії. Чому? Тому що з нашими двома новими засобами ми розширюємо серію спецдогляду, і у нас з'являються засоби з відомими і дуже популярними в косметології активними інгредієнтами. Тому сьогодні я вам зроблю огляд на дві новинки. По-перше, це сироватка з ніацинамідом. Далі я покажу її вам. І друга сироватка – це сироватка з вітаміном С. Так.
Тетяно, поки що слайди в нас не рухаються. О, а зараз пішли, все добре, так.
А зараз? Добре, дякую. Взагалі, природно бездоганна шкіра, я б сказала, що це швидше привілей, а не буденність. І тут я хочу підкреслити, що саме природно бездоганна шкіра. Бо, звісно, у нас є безліч інструментів, безліч косметологічних процедур, засобів, які допомагають нам підтримувати здоров'я шкіри, її гарний стан, і, звісно, все це ми завжди доповнюємо підтримкою організму зсередини. Але, на жаль, ну, в силу різних обставин не всім пощастило мати бездоганну шкіру від природи, і, ну, давайте бути чесними, великий відсоток страждає від недоліків шкіри. Тому наша нова сироватка з ніацинамідом – це інновація у нашій серії LR ZEITGARD. Ось так вона виглядає. Тому що цей засіб допомагає боротися з різними недоліками та проблемами шкіри. Це і висипання, і акне, і почервоніння, і розширені пори, і гіперпігментація, і жирність шкіри. Ну, тобто, в принципі, з будь-якими проблемами ця сироватка допомагає боротися. А зразу скажу, я тестувала цю сироватку десь протягом місяця, тому я маю сказати, що вона дійсно працює, вона дуже класна і вона дійсно дає помітний ефект.
Ось такий флакон містить 30 мл. Такий скляний флакон має таку скляну піпетку з дуже зручним дозатором. Тобто виглядає дуже преміально, якісно. І такого флакону вам вистачить точно більше, ніж на місяць, тому що я використовувала її місяць, у мене ще залишилось, при тому, що я її використовувала активно двічі на день. Тому вона ще й дуже така, скажімо, економна у використанні. От, і вона працює, я була дійсно вражена. А взагалі, які основні переваги має ця сироватка? Ну, перш за все, це її ключові інгредієнти, це ніацинамід та екстракт арніки мексиканської. Загалом цей засіб поліпшує текстуру шкіри та зменшує розширені пори, помітно розширені. Вона матує жирну шкіру, тобто вона підходить жирній комбінованій шкірі. І загалом ця сироватка підтримує процеси відновлення шкіри. І далі я би хотіла розглянути більш детально усі властивості саме активних інгредієнтів у цій сироватці. Ну, по-перше, це ніацинамід, почнемо з нього. Ніацинамід – це водорозчинна форма вітаміну В3, це необхідна нашій шкірі поживна речовина, яка загалом бере участь у багатьох процесах шкіри, клітинних процесах. Цей уже роками перевірений та ефективний інгредієнт використовується в безлічі косметичних засобів, це і сироватки, от як в нашому випадку, які борються з якимись видимими проблемами шкіри, такими як акне або гіперпігментація, і до якихось anti-age кремів, тобто це дуже універсальний засіб. Він стимулює синтез колагену, природного колагену і керамідів. Він має ряд протизапальних, регенеративних, антиоксидантних властивостей, і все це вже давно науково перевірено та підтверджено. А ніацинамід, взагалі, його можна назвати такою темною конячкою, яка має вже багаторічний досвід і бездоганну репутацію на ринку косметології, тому що вона підходить практично будь-якому типу шкіри і вирішує будь-які її проблеми. Як я вже казала, зволожує, омолоджує, зменшує пігментацію, висипання, жирність, захищає від вільних радикалів, які викликають оксидативний стрес і тим самим викликають швидше старіння шкіри. Тому це суперінгредієнт і він дуже універсальний.
Хочу зазначити, що в нашій сироватці міститься 10% ніацинаміду, і це досить високий вміст активної речовини, ну, тому що для порівняння на ринку є багато засобів, і, ну, загалом там плюс-мінус починається від 2% концентрації, тут їх аж 10. От, і зазвичай в сироватці саме найбільша концентрація активних інгредієнтів. І в нашій сироватці ніацинамід працює з екстрактом мексиканської арніки, яка, як ви бачите, має подібні властивості до ніацинаміду і тим самим якби підсилює дію. Тобто вона розгладжує шкіру, зменшує зморшки, тобто має anti-age ефект, вирівнює текстуру, зменшує пігментацію шкіри, почервоніння, підтягує, зволожує. І загалом завдяки цьому ваша шкіра сяє зсередини, виглядає сяючою. Далі я би хотіла ще вам розказати, як ніацинамід працює з іншими інгредієнтами, тому що він настільки універсальний, що він дуже дружній у, скажімо так, в команді з іншими активними інгредієнтами. Це ще одна причина його популярності. І він відмінно працює у поєднанні з різними суперпродуктами на ринку, тобто це і кислоти, і гіалуронова кислота, і ретинол, і вітамін С. І тут я хочу зупинитися саме на вітаміні С. Чому? Тому що наша інша новинка – це сироватка з вітаміном С, про яку ми поговоримо далі. Так от, більшість косметологів вважають, що ніацинамід і вітамін С, вони прекрасно поєднуються, скажімо так, ладнають один з одним, і їх можна використовувати одночасно. Але є думка, що вітамін С якимось чином може нейтралізувати корисні властивості ніацинаміду, тому саме тоді, коли ви використовуєте їх не в одному продукті, а от як у нашому випадку в двох різних. Тому, ну, є лайфхак, звісно, потрібно їх просто наносити з інтервалом у часі, ну або взагалі один продукт використовувати зранку, а інший увечері, тому що, ну, немає сенсу наносити дві сироватки одночасно. От тому ці два продукти запускаються дуже синергічно, бо вони поєднуються між собою.
І плавно ми тоді переходимо до нашої сироватки з вітаміном С. Хто вже давно з LR, той знає, що цей продукт вже був, здається, 2 роки поспіль у лімітованому зимовому асортименті. Але відтепер ця сироватка буде у нашому постійному асортименті спеціальних засобів LR ZEITGARD. Ось так виглядає наша сироватка LR ZEITGARD з вітаміном С. Також її об'єм 30 мл, має такий скляний флакон, трошки інший дозатор, теж зручний. От, і давайте перейдемо до основних переваг сироватки з вітаміном С. Ну, по-перше, вона містить особливу комбінацію інгредієнтів. Це вітамін С, частинки золота і глутатіон. Далі я вам розкажу, як вони взаємодіють і чому якби це ефективна комбінація. Загалом вітамін С – це потужний антиоксидант, тому ця сироватка буквально реставрує шкіру, також прибираючи недоліки. Вона, перш за все, прибирає пігментні плями завдяки освітлюючій властивості. Вона стимулює утворення колагену, підтримує процеси відновлення шкіри, тобто також має anti-age ефект. Загалом це теж дуже, дуже, дуже ефективний продукт. І давайте розглянемо більш детально властивості активних інгредієнтів цієї сироватки. Ну, по-перше, вітамін С, аскорбінова кислота, це ефективний антиоксидант. І він знижує негативний вплив ультрафіолету на шкірі і таким чином захищає шкіру від раннього, ну і взагалі від фотостаріння. Далі, вітамін С є потужним антивіковим компонентом, тому що він стимулює синтез колагену і еластину. Далі, завдяки освітлюючому ефекту вітаміну С, його дуже часто використовують у засобах для боротьби з гіперпігментацією шкіри, і ця сироватка теж прекрасно справляється з цією проблемою. Ну і крім цього, на додачу до всіх інших корисних властивостей, вітамін С також дуже добре покращує стан шкіри з акне. І також вітамін С використовують при куперозі за рахунок того, що він зміцнює капілярну стінку шкіри. А далі ви бачите, що наш засіб містить глутатіон. Що це таке і для чого він? Глутатіон – це також дуже потужний антиоксидант. І в даній сироватці його функція полягає в тому, що Вітамін С загалом це дуже ефективний інгредієнт антивіковий і в боротьбі з іншими недоліками, але є одне але. Чистий вітамін С, він дуже нестабільний у формулах на водній основі. Тобто у воді вітамін С окислюється і, на жаль, він втрачає свої корисні властивості. Саме тому вітамін С у засобах поєднують з глутатіоном, також потужним антиоксидантом, який властивий нашому організму від природи. І такий комплекс антиоксидантний з вітаміном С і глутатіоном, він, скажімо, імітує природну захисну систему шкіри і утворює таку відновлювальну антиоксидантну мережу. Тобто обидва антиоксиданти діють синергетично, тобто вони посилюють один одного і посилюють загальний захисний потенціал один одного. І для тривалої ефективності відновлюють, вибачте за тавтологію, відновлюють один одного. От, саме для цього у складі цієї сироватки є глутатіон. Також ви бачите, що у сироватці є частинки золота. І окрім широкого ряду корисних властивостей золота, воно виступає у цій сироватці, перш за все, провідником активних інгредієнтів глибоко у шкіру, тобто наш вітамін С. Ну і, звісно, має ряд корисних властивостей, тобто це і anti-age ефект, і регенерація клітин, і синтез колагену, і уповільнення розвитку пігментних плям. Тобто ви бачите, що ці три інгредієнти, вони мають подібні захисні властивості і прекрасно взаємодіють між собою, і тим самим вони підсилюють один одного. От, тож, у нас є такі два прекрасні продукти, які чудово поєднуються між собою. І давайте розглянемо, як їх інтегрувати у свій щоденний догляд, ці два продукти. Ну, по-перше, ви вже знаєте, що у нас є наш новий прилад zeitgard Pro. Ви використовуєте, крок перший, ні для кого не секрет, це завжди очищення шкіри і тонізація. Ви використовуєте прилад zeitgard Pro для очищення шкіри з очищаючим кремом, і потім ви тонізуєте шкіру з нашим тоніком LR ZEITGARD. І крок 2 – це якраз час для спеціального догляду. Тобто ви використовуєте одну із сироваток і, в принципі, ви їх чергуєте. Тому що, наприклад, сироватку з вітаміном С рекомендують ви наносити зранку, тому що вона має антиоксидантні властивості, захищає від ультрафіолету, тому, в принципі, логічно наносити її зранку. Наприклад, під сонцезахисний крем, так, ну або підзволожуючий крем. А сироватку з ніацинамідом її, в принципі, можна використовувати в будь-який час доби. Ну, якщо в поєднанні з вітаміном С, то, напевно, тоді увечері. І, в принципі, ніацинамід можна використовувати і двічі на день. Загалом ще така штука, що сироватки мають найбільш високу концентрацію активних компонентів, тому їх, звісно, зазвичай використовують для вирішення, ну, таких більш радикальних проблем, як акне і пігментація. Тобто, ну, загалом вони підійдуть під будь-який тип шкіри, але, напевно, що найбільш помітний ефект буде при наявності якихось таких помітних недоліків шкіри. Ці сироватки, знову ж таки, вони наносяться між тонізацією і зволоженням. І кроком 3 є нанесення вашого щоденного догляду, залежно від вікових потреб шкіри. Це можуть бути засоби Nano Gold, Beauty Diamonds або ж Platinum. Тобто все залежить від ваших індивідуальних потреб. Ну і для того, щоб усі засоби з активними інгредієнтами глибоко проникали в шкіру, ви знову берете ваш чудовий прилад zeitgard Pro, але вже змінюєте на розгладжуючу насадку і масажуєте шкіру обличчя для того, щоб усі активні інгредієнти засобів глибоко проникали в шкіру. Таким чином ви формуєте ваші щоденні процедури догляду. І є ще пару лайфхаків стосовно нашої нової сироватки з ніацинамідом. Як я вже казала, ця сироватка містить досить високу концентрацію, тобто 10%. І, ну, взагалі це не шкідливо, це навпаки корисно, але оскільки кожна шкіра може реагувати по-різному на високі концентрації активних інгредієнтів, ми рекомендуємо повільну інтеграцію цього засобу у ваш ритуал догляду, якщо ви, звичайно, раніше не використовували подібні активні засоби. Тобто для початківців рекомендується наносити одну-дві краплі один раз на день перед нанесенням ваших звичних засобів. Але якщо ви вже досвідчений користувач і ви активно використовуєте подібні засоби з активними інгредієнтами, ви можете використовувати її навіть двічі на день і наносити вже трошки більшу кількість шкіри, після, знову ж таки, після тонізації і перед вашим денним або нічним доглядом. Тобто тут вже ви самі зрозумієте, коли вашій шкірі більше подобається, як ви її наносите. Це такі пару лайфхаків щодо цієї сироватки.
Так, і далі тут ви можете побачити нашу серію засобів саме спеціального догляду LR ZEITGARD. Тобто ви бачите, що завдяки цим двом сироваткам у нас вже розширилися корисні властивості наших засобів. І тут ви вже дійсно можете знайти не тільки засоби, які борються з різними недоліками, а й просто, ну, у вас є якісь особливі потреби шкіри, тобто вона може бути засуха, або ви хочете просто захистити її від цифрового старіння, або ж вам не вистачає енергії, або ж ви хочете миттєво помітне зменшення зморшок. І в цій серії ви знайдете той засіб, який вам підійде. А загалом я вам дуже рекомендую ці дві сироватки спробувати, тому що вони справді працюють. От. Ну і, звісно, для більш глибокого ознайомлення з продуктом спеціально для вас ми завантажимо у партнерський кабінет допоміжні інструменти. Так, це поширені запитання, це довідник, а також презентації. І ви ще раз зможете ознайомитися і більше заглибитися, познайомитися зі складом продукції, от, і використовувати ці інструменти для ваших презентацій. От. Наразі в мене все. Дякую. І я ще хочу переглянути чат, якщо будуть якісь запитання.
Будь ласка, перегляньте, Тетяно, бачу, що там купа запитань, люди активні, люди цікавляться. До речі, перший коментар від пані Барібан, така гарна. Пані Олександро, то ви до кого?
Олександро, дуже, дуже дякую.
То до сироватки чи до Тетяни?
От, так, Олександро, проти, так, пігментації, да, це супер. Питання від Юлії. Сироватки наносять просто чи можна під прилад zeitgard? Дивіться, сироватки наносяться перед вашим кремом денним або нічним, ну, тобто під прилад, але спочатку після сироватки потрібно нанести ще ваш звичний денний або вечірній догляд. Тому, в принципі, так, вони наносяться під прилад. Сироватка з вітаміном С дуже гарно працює, це факт, я теж це перевірила. Чи можна наносити, питання від Юлії також, сироватку з вітаміном С зараз в сонячний період року? Так, можна і навіть потрібно, тому що це антиоксидант, вітамін С, і він захищає від шкідливого ультрафіолетового впливу. Тобто, якщо ви будете наносити вітамін С ще й у поєднанні з кремом з SPF, це буде взагалі суперкомбінація. Тому так, звісно, необхідно наносити в сонячний період.
Так, коментар від Юлії. Я знаю, що не можна використовувати препарати, які прибирають пігментні плями. Як краще використовувати? Весна, осінь, літо ввечері чи вранці, і чи треба додатковий захист від сонця під час використання? Ну, дивіться, якщо говорити про ніацинамід, з ним немає обмежень в порі року чи часі доби, тобто ви можете використовувати, в принципі, в будь-який час, тому що це універсальний засіб. Вітамін С, знову ж таки, повторюсь, краще використовувати вранці, тому що логічно, що коли ви перебуваєте вдень під УФ-випромінюванням, вона дає більший ефект. Але, в принципі, можна пробувати. Мені здається, що можна пробувати обидві сироватки чередувати. І, ну, я так завжди роблю. Я пробую там одну зранку, а потім увечері, і мені вже якось по стану шкіри стає очевидніше, як вони краще працюють, тому що це ж теж індивідуальна історія. Так, Світлана пише, що з вітаміном влітку це ввечері. Окей. Олено, ваш коментар. Только что сказали, что она с защитой от УФ, значит утром. Малось на увазі, що не сама сироватка з захистом від УФ фільтру, тобто тут немає SPF в складі. Окей. Сам вітамін С захищає від ультрафіолету. Таке уточнення. Так. Класні новинки, найкраща компанія. Запис буде. Та, Олексію, запис вже є? Іде? Добре. Олександро, чому у нас роблять косметику без SPF? Гарне питання, на яке я, напевно, що не зможу відповісти відразу, тому залишимо це на обговорення. От. Ну що, в принципі, з коментарями все. Дуже дякую всім за активність.
Дякуємо і вам, Тетяно, за чудову інформацію.
Так.
Якраз таки вирішили ми під кінець місяця трішечки підкинути під закриття людям класних новинок.
Активізувати людей.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Тому, друзі, я думаю, що ви бачите, що ми, наш український офіс, також в тісному співробітництві з Німеччиною, робимо для вас, наші шановні партнери, все найкраще, щоб у вас були найкрутіші інструменти, найкрутіші продукти. Вже зовсім скоро будуть суперкруті стратегічні новини, тому обов'язково Усі приходьте на LR TV, обов'язково, друзі. І потім на Wellness Wednesday також приходьте. Новини будуть просто кришесносні. Тому, друзі, дякуємо, що ви з нами.
Дякую.
Тримаємося на зв'язку. Класного всім закриття і дуже
І у продажу, та, sorry, переб'ю тебе, бо тут запитання, коли можна придбати, вони вже після вебінару, ви можете вже їх шукати в нашому онлайн-магазині, вони вже у продажі.
Так, друзі, купуйте обов'язково, пробуйте, класно закривайтеся, і зовсім скоро ми знову ж таки з вами побачимося з суперовими новинами. Всього найкращого!
Дякую всім, гарного вечора. До побачення.